Вправа 1414. Виміряй у сантиметрах сторони чотирикутника, зображеного на малюнку 43.1, та знайди його периметр. Ну що ж, давайте подивимося на цей малюнок 43.1. Ось я його переніс. Я не знаю, які в нього натуральні розміри. І в мене він в електронному вигляді, і в мене доволі специфічна лінійка. Так що сам принцип ви можете подивитися, ну а потім виміряти за підручником, якщо у вас є паперовий варіант. Ну що ж, нам треба знайти периметр. Щоб знайти периметр, нам треба знайти довжини всіх сторін. Почнемо тоді, беремо лінійку і спочатку знаходимо довжину сторони АБ. Ну що ж, давайте розташуємо вздовж. У мене доволі специфічна лінійка, ну але я буду нею користуватись. Так, десь так. Так, дивимося, яка ж у нас довжина. Так, це в нас 10, це 1 ціла, 2 цілі, ну, 2 цілі тут і 5 десятих, тобто 2 см 5 мм, або записуємо 2,5 см. Пишемо тоді перше. Ну і записуємо, що АБ у нас дорівнює 2,5 см. Принаймні, це в моєму масштабі і за допомогою моєї лінійки. Так, дивимося тоді BC чому дорівнює. Отже, розташовуємо вздовж, міряємо довжину. Так, отже, тут буде раз, два, тут 2,6 см. Так, ну, да, 2,6, або можна написати навіть 2,5, якщо округлити. Давайте напишемо все-таки 2,6. Отже, пишемо, що BC, пишемо, дорівнює 2,6 см. Далі нам треба довжину CD відрізка. Ну що ж, розташовуємо лінійку вздовж CD. Ну і дивимося, яка ж буде його довжина. Так, дивимося, 1 см, це 1 ціла, ну і тут іще приблизно 7 десятих або 7 мм, або 1 ціла, і ще раз 7 десятих. То ми пишемо, що DC, записуємо DC дорівнює 1,7 см. Є. Ну і остання довжина DA або АД, і так, і так можна назвати. Так, давайте дивимося, яка ж довжина цього відрізка. Так, отже, 1,5. Записуємо, що довжина АД, пишемо АД Д дорівнює 1,5 сантиметра. Все. Виміряли ми у сантиметрах всі сторони чотирикутника, який зображений на рисунку 43.1. І тепер знаходимо його периметр. Ну що ж, пишемо тоді друге. Ну і записуємо, що периметр P в нашому випадку це буде дорівнювати довжині АБ плюс довжині БЦ плюс довжині ДЦ і плюс довжині АД. І це дорівнює. Нам треба 2,5 додати 2,6 і додати тоді 1,7 і додати 1,5. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тут згрупуємо. Тут легко 1,5 і 2,5 додати. То ми записуємо це як 2,5 плюс 1,5. Ну і тоді додамо окремо 2,6 плюс 1,7. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. 2 плюс 1 це буде 3 цілих, але 5 десятих плюс 5 десятих це буде ще 1 ціла. Тобто у нас тут у дужках буде 4 цілих плюс. Ну, а тепер дивимося, тут у нас скільки 2 плюс 1 це буде 3. Записуємо 3 плюс. Тепер додаємо дробові частини. Тут у нас є 6 десятих і 7 десятих, разом буде 13 десятих або 1,3. То ми пишемо плюс 1,3. Ну і це дорівнює. Ну що ж, 4 плюс 3 це 7, 7 плюс 1 це 8 цілих пишемо і 3 десятих. В дужках записуємо чого? Сантиметрів. Ну, в принципі, це не обов'язково. Ми тут написали P, це означає периметр, але можемо дописати, це в нас буде периметр. Периметр тоді чотирикутника. Периметр чотирикутника є. Ну і записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, периметр чотирикутника складає 8,3 см. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження периметра з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.